Ну що, вийшла по воду, побачила вогонь, наробила крику, почали тушити. Не даємо ради, визвали пожарну.
Керуючий підрозділом товариства з обмеженою відповідальністю «Подільська зернова компанія». Підготовляємо поле до обмолоту, розбиваємо на ділянки двадцять п'ять гектарів, продисковуємо і приступаємо до обмолоту. Поле вже було зібране після врожаю і на приватному секторі десь пройшло займання, що частково перекинулося на стерньові залишки. Богу дякувати, нічого, ніякої біди не сталося. Вчасно спрацювала пожежна команда з району. Ми, знаєте, в тісній співпраці завжди з місцевими інспекторами пожежної команди, перед жнивами ми невеликий колектив механізаторів збираємо, вони працювати при пожежі, що треба робити для того, щоб її локалізувати і нейтралізувати, можна так сказати. Так що більш-менш всі були, ну, до того, значить, готові, і буквально за якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин це все було нейтралізовано і нічого страшного не сталося. Але це ще раз підкреслює, що біда ніколи не спить. Треба всім бути готовими до того і під час таких особливо жнивових кампаній максимальну увагу приділяти пожежній безпеці.
тридцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року о тринадцятій годині тринадцять хвилин на пункт зв'язку дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини надійшло е, повідомлення від громадянина про пожежу е, стерні поблизу села Лозова. Е, до місця пожежі було негайно відправлено одне відділення частини в складі чотирьох чоловік. До гасіння пожежі також було залучено місцеву пожежну команду села Гарнишівка. Пожежу було локалізовано о тринадцятій годині тридцять п'ять хвилин, ліквідовано о тринадцятій годині сорок хвилин. Завдяки оперативним та рішучим діям рятувальників, е, вдалося запобігти розповсюдження і збільшення масштабів пожежі.